Друзі, вітаю! І сьогодні би хотіла з вами поговорити про щоденник вдячності. Багато з вас чуло про нього, багато до цього ставиться скептично, а багато людей ведуть його. Так? Насправді, що хочу я сказати, що це насправді має сенс. Має сенс особливо для людей, які знаходяться зараз в певному складному життєвому періоді, так? Коли мозок прям налаштований на те, щоб бачити, як все погано, як все складно і ніби просвіту немає. І, власне, в цей момент щоденник вдячності може бути дуже допоміжним, тому що він ніби як допомагає нашому мозку побачити, що крім поганих речей відбуваються ще прості гарні речі. Що можна записувати в цей щоденник? Нічого особливого. Ці речі, які ми часто не зауважуємо про те, що випила смачної кави, побачила, як посміхнулася гарна дитина, так? І так гарно сьогодні падало листя з дерев. І все.